Мої вітання в цьому відео. Я хочу швиденько вам розповісти, як можна перевести число з двійкової системи числення в десяткову і навпаки. Ось формула, яку зазвичай використовують в школах та університетах для того, щоб розказати і показати, яким же саме чином перевести з двійкової системи в десяткову. Але, на мій погляд, вона заскладна, занадто громістка, тому я дам інший варіант. Для цього нам знадобиться ряд степені двійки. Можна його повністю не запам'ятовувати. Головне запам'ятати, що ряд починається з одиниці, і кожен наступний елемент просто множиться на два. Тож, візьмемо довільне число. Наприклад, ось таке. один, нуль, один, нуль, нуль, один, один, нуль. Для того, щоб нам було зручно, ми запишемо його в табличку. Після цього під останнім елементом ми запишемо одиничку з того самого ряду двійки. Далі справа наліво заповнюємо тепер нижній рядочок таблички. Тобто один на два буде два, два на два – чотири, чотири на два – вісім і так далі, скільки у нас лишається елементів. Нас цікавлять тільки ті числа, які знаходяться під одиничками. Переписуємо їх донизу, складаємо і отримуємо число в десятковій системі числення. А саме це і буде сто шістдесят шість. Переведемо тепер навпаки його із десяткової в двійкову систему. Для цього зазвичай використовують так звані сходинки ділення на два. Тобто ми записуємо звичайне ділення, як би ми записували з вами його а, просто на уроці математики. Це у нас буде вісімдесят три. Тут обов'язково потрібно записати перевірку, тобто множимо знову вісімдесят три на два, отримуємо нуль. І так, за цим алгоритмом ми ділимо ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. І таким чином у нас утворюється знову громістка, а, громісткий запис цього а, прикладу, який може у нас не поміститися, наприклад, у сторіночку, ми будемо його переносити, потім ось ці нулі і одинички ми можемо загубити. Ну і, власне, якщо число буде велике, то ми витратимо дуже багато місця на листочку і, власне, можемо зробити помилку. Тому знову інший спосіб, набагато компактніший. Запишемо це число, біля нього намалюємо вертикальну лінію. Після цього, якщо число у нас буде парним, навпроти нього ми пишемо нуль і ділимо його на два без остачі. В нашому випадку це буде вісімдесят три. вісімдесят три являється у нас непарним числом, тому навпроти нього ставимо один.
Ділимо вісімдесят, отримуємо сорок один і п'ять. Ось ці нуль п'ять, тобто остачу від ділення, ми не враховуємо, тому записуємо тільки сорок один. Число виявилося у нас знову непарним, тому записуємо одиничку. сорок один ділимо на два, отримуємо двадцять. двадцять число парне, отрим-, пишемо нуль. І так, поки ми не дістанемось з вами до двійки. два ділимо на два, отримуємо один. А інколи буває, що замість ось цієї двійки ми можемо в кінці отримати трійку. То в такому випадку навпроти неї ми запишемо один. Але останню одиницю під низом ми обов'язково повинні з вами записати. Тому що три поділити на два без остачі також буде один. Все, що нам лишається, це переписати число знизу вгору. І ось ми бачимо результат. Це і є число сто шістдесят шість, тільки в двійковій системі числення. Дякую за перегляд. Підписуйтесь. До нових зустрічей.